Привіт, друзі! От у нас вже така зима почалася, випав сніжок, такий вже більшенький. Ну, на жаль, не дуже сильно з машини вам видно, але сьогоднішня тема, друзі, це про зиму в Вінніпезі. Яка ж вона? Багато хто ще з приїжджих, е, хто приїхав в Канаду цього літа, цієї весни, не бачив зими, не знає, що йому очікувати. Я розкажу те, що я бачив, те, що я знаю, тому що, друзі, зима, це вже от третя зима почалася, яка я, яку я буду отут жити в Вінніпезі. Коли я приїхав сюди першого разу зимою, то ми приїхали, хто ще не знає, хто не дивився мої відео, двадцять восьмого листопада в Winnipeg. І тут було мінус двадцять дев'ять, по коліна снігу, можливо, навіть по пояс. Зима була сувора, дуже такі періодично по тижню, по десять днів були мінуса двадцять дев'ять, тридцять п'ять, потім трошки попускало до мінус двадцяти двох, двадцяти п'яти, потім знову. Це була така сама перша моя зима в Вінніпезі. Друга зима в Вінніпезі починалася двадцять п'ятого жовтня, перший раз сніг впав. А от цього року в двадцятих числах листопада сніг випав. двадцять другого, якщо не помиляюся. Так що трошки, знаєте, якийсь є шок, а, що так довго ж зима запізнилася. Але того року зима була не сувора відносно по канадських мірках, тому що самі канадці говорили, що вони перший раз бачать таку зиму, щоб вона була така лагідна, бо дуже рідко бували такі величезні мінуса. В середньому це було п'ятнадцять, там двадцять градусів, але повірте, тут сухий клімат, тут воно так не відчувається. Якщо немає вітру, повірте, цих мінус п'ятнадцять відчувається, як в Україні мінус п'ять, мінус чотири. Досить так комфортно себе відчуваєш.
Отже, друзі, бачите, що тут твориться на дорозі, це просто якийсь капець. Випав цей сніг. І всі просто бояться їздити, а просто дуже помало їздять. Твориться якась просто ужасія на дорозі. Але головне спокій. І все буде дуже-дуже добре. Бачите, як мене чувачок хотів підрізати. Дуже різко, е, бере кут дуже різкий, коли тільки що повертав. Ну що ж, друзі, е, по-перше, треба знати, що е, зазвичай, якщо клімат далі не буде мінятися, то в Вінніпезі середина жовтня, кінець жовтня ми побачимо зиму, ми побачимо сніг, ми побачимо перші мінуса. Цього року, я ж кажу, зима щось забарилася аж до двадцятих числах, було плюс вісім, плюс десять, плюс дванадцять, плюс тринадцять, ну там плюс три було різні дні, але було навіть тепліше, ніж в Україні набагато. І що очікувати? От хто ще не зимував у Вінніпезі, я не знаю, яка буде цього року зима, чи сувора, чи не сувора, але коли тут вітер, повірте, воно досить суворо, досить так жорстко. І треба розуміти те, що справді так і є. От, зараз секундочку. От. І дивіться, яка ситуація. Ситуація в тому, що зима тут от буває до кінця квітня, початок травня. Перша наша зима закінчилася, зараз вам скажу, десь на початку травня, але там було чуть не по горло, блін, повністю чуть не повний ріст того снігу, просто надзвичайно багато того снігу було. І знаєте, тако, з, мі-, з мінус п'ятнадцяти і оцього метрового снігу, от тако, як знаєте, як, е, рукою хтось щолкнув пальцями, і плюс двадцять п'ять, буквально за десять днів. Я просто був шокований, я думав, що це все буде тонути, але воно якось, якось дуже швидко це все, не знаю, може за сухого клімата, дуже все швидко сохло. І просто до зеленої трави від такого снігу там десять днів, максимум дванадцять, і такого зразу плюс двадцять п'ять, дуже різкий перехід. Я був шокований. Ця весна, ну так можна сказати, вже перехід більше в літо, Літа такого не було сильного, дуже довго було так ще холодно, хоча теж був такий швидкий перехід на траву, а, снігу, але не було такої жари, тому що, напевно, що не було і суворої зими, тому і не було хорошого літа. Перше літо в Вінніпезі мені дуже сильно сподобалося, воно класне, воно тепле, мега просто сонячні дні. До речі, Манітоба має найбільше сонячних днів в році з усієї Канади. От іменно провінція Манітоба має найбільше сонячних днів. Якщо взяти всі провінції Канади і зрівнювати, ви можете навіть це прочитати в, в інтернеті, це є в відкритому доступі. Так що тут немає ніякої таємниці. І це дійсно так. А, вже трішки я тут живу. Не живу я тут двадцять років, звичайно, але вже є якийсь досвід. І а, скажу, а, чи тяжко вижити зимою в автобусах? Я скажу так, я їхав в автобусах, а, коли тільки сюди прилетів, один чи два дня, в двох чи трьох автобусах. Там була пересадка, один запізнився, другий швидше поїхав. І мені прийшлося просто чекати сорок хвилин. Чи другий варіант вибрати. Іти, ми ще жили тоді в готелі, йти до готеля пішки, було мінус тридцять п'ять, дуже бешений вітер, просто продирало до кісток. Ви собі навіть не представляєте. Я собі зрозумів, що я мушу купити машину, що я з цим не буду довго затягувати. І буквально за день чи за два я купив машину, тому що, ну, а, дуже, дуже себе неприємно почував. А, автобуси ходять не так круто. А, в, можливо, там в Ванкувері, в Торонто а, розвинутий громадський транспорт дуже класно, в Вінніпезі ні. Він є, але все, ну, це тако, знаєте, тако, як шарик, візуально він є. Можна кудись достатися, але це куча часу займає. От, наприклад, навіть коли і шукав будинок, вже була машина, я собі сів, поїхав. А там за п'ятнадцять-двадцять хвилин я подивився те, що мені було потрібно. Автобусом мені би це зайняло годину-півтора, тому що треба пересідати, чекати. Ну, дуже сильно тут це хромає. І ви скажете, чому так? Ну, в Вінніпезі немає потребності, тому що всі на автомобілях.
Практично все населення на автомобілях, там, напевно, п'ять відсотків населення не на автомобілях, а дев'яносто п'ять відсотків людей має свої автомобілі. Це не є туристичне місто, це, тут немає горів, тут немає моря. Це холодна провінція, якщо порівнювати з Ванкувером. І тут немає такої сильної потреби, і я б рекомендував, якщо у вас є можливість, подумайте свій от цей план придумайте. Якщо ви купите автомобіль, чи ви його потягнете, ще щось, ще щось, ще щось, всякі такі, знаєте, підводні течії, повністю провірте, чи реально ви зможете тягнути автомобіль, тому що там страховка, тому що там бензин, я розумію, що там трішки, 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 але все трішки, трішки виходить в таку кругленьку суму. І а, чи взагалі ви зможете вижити в цій провінції? Є люди, які живуть собі прекрасно і а, тяжко їм, але в мене от друг навіть, він рік часу їздив на автобусах, тепер собі купив автомобіль. Є люди, які просто а, якось витримують це. Я, наприклад, не знаю, чи б я витримав на автобусах, я скажу вам щиро. От. І в чому ще суть? Тому що, дивіться, автобуси, виходите ви з теплої хати, вам потрібно на роботу. Понятно, що якщо це інший якийсь район, це потрібна якась пересадка, це потрібно добиратися на роботу годину, півтора, хтось і дві. Ви собі представляєте, то, що ви за маш... на машині можете проїхати за п'ятнадцять-двадцять хвилин, ви добираєтеся, бляха-муха, півтора години на роботу. І е, коли це зима, не сильно хочеться, і не то, що хочеться, а не сильно й постоїш при такому величезному морозі, там мінус двадцять п'ять, тридцять, тридцять п'ять, і ще, не дай Боже, вітер до цього всього каламбура. Це просто, ну, знаєте, шок, а, капець який. І а, це дуже тяжко, а, і це морально ламає дух. Я зараз не хочу нікого настрашити, я просто розказую вам ситуацію, яка тут буває, яка тут є, щоб ви були готові, хто ще не жив зиму в Вінніпезі. Тому що краще знати правду, краще бути до неї підготовленим, чи слухати оці казочки. Та ти знаєш, та тут сухий клімат, та все буде круто. Так, тут сухий клімат, воно не відчувається так.
Але коли мінус тридцять і вітер просто бешений, замерзає все, повністю щелепа відпадає. А я не від... Мені невідомо наскільки, тільки на початках в готелі я це відчуття пам'ятаю. Моя дружина дитину водила в школу, там трошки більше кілометра, в неї реально челюсть відпадала, щоки замерзали. І це не означає, що я когось хочу настрашити. Я хочу вам сказати, щоб ви були просто максимально готові. І тут, як кажуть, ми приїхали першого разу, всі такі закутані, все-все-все. А ми так з дружиною кажемо, а в нас там в Європі люди вдіваються так красиво, гарно, щоб все було круто. Ну, типу, все-все-все-все. І, типу, знаєте, а потім думаєш, ну, справді, люди тут закутуються, тому що вон, їм начхати, як вони виглядають. Вони хочуть просто бути е, в теплі, закутаними, і щоб е, якнайменше змерзнути. От все, що людям потрібно. А, розумієте, тут взагалі інші цінності. Люди не дивляться на багатьох людей, там кажуть, неохайний, ще щось, ще щось. Та без різниці, хто який. Це люди. Чому в Європі такі зробили цінності? Ти маєш там супер-пупер виглядати. Так, я, я теж маю такі принципи, тому що я звідти, з Європи, з України. Але я розумію, якщо людина – це особистість, кожна людина – це особистість, і кожна людина – це маленький світ, то хто, чого хтось, як в Європі, пальцями показують, розказують, кажуть, та він такий, та подивись, яка в нього прическа, або в неї, а подивись, як вдітий. Тут ви такого не почуєте, тому що людям начхати на це. Тому що люди не звертають на це увагу, люди звертають на інше. Тут знаєте, що мені подобається? Що тут звертають на, на особистість увагу. Немає нікому різниці, в чому ти вдітий, як ти виглядаєш. Так, наша європейська цінність, ми хочемо гарно виглядати, понятно. Тут зразу побачиш е, європейця, е, от приїжджого іздалека, сто процентів. Але є у цьому щось, знаєте, отаке, маленьке якесь отака демократія, от, от, отака особистість, отаке недоторкане. Оце мені подобається. Оце мені тут подобається. Так що вернемось до зими. Зима тут реально холодна. Хто б що не говорив. І ви маєте бути готові до цього.
Вона дуже красива. Я дуже багато раз першої зими згадав, згадав своє дитинство, тому що скільки снігу, як ти сніг рипає під ногами. Ну, це такі класні відчуття, це таке відчуття, якби ти в дитинство вернувся. І от ідеш, ти ж такий маленький, йдеш і думаєш, ну знаєте, ну це таке круте відчуття, що просто. Ви самі розумієте, що а, ми радіємо, якщо хоч щось нагадує нам про дитинство. А, хоч якісь такі моментики маленькі, які нас на секунду повертають туди. Як ми ж колись хотіли стати дорослими, як ми хотіли е, бути самостійними, поскорше школи, в інститут, на роботу. А тепер що? Та я не знаю, просто так б хотілося хоч на два дня в школу, а, хоч трішки, хоч трішки повернутися туди, в то дитинство. Просто така, знаєте, нездійсненна мрія. Так що життя йде вперед, і ми маємо розуміти, що нам потрібно жити. Якщо комусь не подобається Канада, ви взагалі маєте не капельки любові до неї, не капельки не маєте, ну, взагалі не каплі не маєте вподобання в цій країні, нічого вам не подобається. Поїдьте з цієї країни, тому що, повірте, нічого не зміниться, повірте. Якщо є люди, які мають хоча б трішки щось подобається, сумніваються ще, таким людям варто ще подумати, пожити, подивитися на цю країну, дати їй час, щоб зрозуміти її. Тому що наскільки все тут різне, що зразу вона, знаєте, шок. Боже, як вона може йти в топ десять країн світу? А з часом ти все розумієш, все розуміння приходить. Мені подобається Канада, я хочу тут бути, я тут буду, я все зроблю для того, щоб здобути те, що я хочу. Але є тисячі людей, тисячі думок. Отже, друзі, багато хто, до речі, мені писав, а, що та я не хочу в, в цій вічній мерзлоті там собі одне місце відморожувати. Та не відморожуй, та не пиши ту херню в коментарях. Нахер ти сюди прийшов і пишеш цю херню? Для чого ти це пишеш? Для кого?
Ви просто ненавидите цю країну, то йдіть нахер з цих чатів. Мені коли щось не подобається, якась тематика, я взагалі не дивлюся ні одне відео про це. Просто, розумієте, обіженки, або не встигли візи повідкривати, або не встигли свалити, або бляха-муха не встигли, блін, ще щось там зробити, або просто ніхрена не змогли тут добитися, бо думали, що тут будуть на руках носити. І пишуть цю херню. Чого я зараз так розізлився? Бо якраз згадав, хотів це все на початку відео сказати. Не слухайте таких, не слухайте. Слухайте сильних людей, не слухайте слабих людей, не слухайте тих цих амфібій, які вам нічого корисного в житті не принесуть. Нічого. Друзі, я вам бажаю тепла насамперед, щоб ви були в теплі, щоб ви були в безпеці, щоб ви були ситі, не голодні, щоб ваша сім'я і ви, і ваша родина були здорові. Це най- най- найголовніше, що може бути от зараз в житті. Все решта буде, повірте. Найкращого місця на землі не існує. В кожній країні, в кожній нації є свої плюси, є свої мінуси. Запам'ятайте це. І кожна людина робить вибір, що їй ближче, що їй подобається, що не подобається. І не обсирайте один одного. І напишіть, будь ласка, в коментарях, хто звідки, хто, кого яка зима цього року. Дякую за коментарі, які будуть, буду любо читати, буду, а, звісно ж, відписувати на них. Ставте вподобайки, підтримуйте це відео. Я а, розказую тут про своє життя, розказую про Канаду, як є простими очима. Зустрінемося з кимось в Вінніпезі, а з кимось в наступному відео. Слава Україні, друзі! Бережіть себе і свою а, родину.